Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Ми вже з вами познайомились із походженням звуків. Які бувають звуки? Пригадайте. Так, мовні та немовні. А також знаємо, що кожне слово має значення, називає предмет. То що це за слова? Так, це слова назви предметів. А зараз дайте назву картинкам на екрані. Вірно, пшениця. Так, прапор. Герб. Лелека. А як називаються слова, за допомогою яких ми описуємо предмет? Вірно, слова ознаки. А зараз пограємо в гру «Добери ознаки». Добери ознаки до запропонованих картинок. Так, червона, кругла, гірка, круглий, жовтий, великий, глиняний, кольоровий, яскравий, яскравий, круглий, гарний. Молодці! А сьогодні ми з вами познайомимось із словами-діями. Це слова, які вказують на дію предмета та відповідають на питання, що робить. Наприклад, смайлик що робить? Так, посміхається. Горобчик що робить? Так, стрибає. Котик що робить? Так, спить. Ну, я сподіваюсь, ви вже прокинулись і теж готові до дій. Прокинулось і наше сонечко, і нумо працювати. Ану, подумайте, що робить наше сонечко? Так, світить, гріє, сяє. Встала рідна Україна і привіталася із сонечком, своїм прапором. Що робить прапор?
Так, розвивається. А що роблять славні українці? Назвіть дію. Вірно, тримають прапор, співають, крокують, у кожного повно справ. Назвіть наступні дії. Так, співають. Що роблять? Так, танцюють. Що робить дівчинка? Так, малює. Що роблять діти? Так, складають іграшки. Що робить дівчинка? Так, вишиває. Що роблять діти? Так, гойдаються. Що роблять діти? Так, миють посуд. А тут чим займаються діти? Так, граються. Пропоную нам пограти в гру «Назви дію». Перед вами з'являтимуться картинки, а ви маєте назвати дію та виконати її. Що робить? Сміється. Отож посміхніться. Що робить? Обіймає. Отож обійміться. Що роблять? Стрибають. Підстрибніть. А тут що роблять? Руки догори підіймають. Руки догори. А тут що робить? Так, фотографує. Зроби селфі. А тут що робить? Так, нюхає. Вдихни аромат. А тут що роблять? Так, аплодують. А тут що робить? Дивиться. А тут що роблять? Біжать. Виконуйте всі дії. А тут що робить? Мріє.
Тож з якими словами ми сьогодні з вами познайомились? Так, правильно, словами назвами дій. І наша найголовніша дія на сьогодні – це берегти та любити нашу Україну. Шановні батьки, при нагоді пограйте з дітками у гру «Назви дію та виконай її». Я вам дуже дякую за гарну роботу, а нам же час прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!